Так, купив такого термометра на вулицю, да, і повішаю його ось тут, напевно, зараз трішки вище цього, бо цей, мені здається, підбрехує. Що він зараз тут показує? Мінус 8. Ось. Подивимося. Потім зрівняю, зараз його повішаю і зрівняю потім покази. Хто скільки буде показувати. Так, ну ось так це буде виглядати. Зараз пройде деякий час. Побачимо він. З хати тільки я його виніс. Що вони мені покажуть. Коротше, в принципі, можна було і не міняти. Що там мінус 10. Що тут мінус 10. Не знаю, що в мене з іншими, в кого не спитаєш, не сходилось показники температури. Градусник не бреше, виходить. Ну нічого, буду мати два. Колектив, всім привіт. Маємо 15 січня сьогодні вже. Холодіна, зранку було мінус 13, а у мене 15 і 16 числа спаровані дві кролички. Одна привела, зранку приходив поратися, бачу, що ну, пух нарваний, то я швиденько перебрав. Не хотів гаяти час якби на зйомки, тому що ну, холодно. Хто його знає, як вона там те гніздо зробила, що там робиться, тому я швиденько перебрав, подивився, зараз покажу так, ну зверху не буду їх якби там ворухати. Ось тому що ну прохладно, хоч і в шандурі тут якби. Ось, але все одно вже мороз ну, довго, не один, не два дні. І воно навіть тут вже промерзло, і навіть тут вже починає вода в поїлках, ну, підмерзати. В сараї ще ні, бо там все одно тепліше, а тут якби стіни тонші, ось, і тут воно промерзає краще. Тому одна, скажу зразу, добре привела, все класно. Ось, а друга, ну, 16-го, то або сьогодні вночі, або десь завтра, як там вона, не знаю. До вечора буду дивитися. Ось, тому не знаю, як та себе поведе. Ця класно. Привела 9 штучок. Зараз покажу гніздо. Ось, якби зробила гніздо, пуху класно, багато. Нарвала сухеньке, я перебрав, подивився, там трішки тільки, і то не біля них, а так в стороні було якби мокренько, то я забрав. А так 9 штучок. Ось поки все класно. Не знаю, як буде далі. Якщо буде добре годувати, все буде добре з молоком, то ну, має бути все добре. Тут як не як затишно їм. Ось тому ці б'ються паразитки, 4 дівки, вуха погризяні майже в кожної.
В це їй тільки трішки. Це, напевно, вона всіх і гризе, чи що, не знаю. Приходиш, а тут в поїлці повно крові. <laughs> Десь сиділо, з вуха скапувало. Що за звір'йо? Ну, коротше. Тому ця привела, наразі все добре, все класно. Будемо дивитися, дай Бог, щоб всі вижили по кількості, да, 9 штук. Якраз то, що треба, золота середина, і не багато, і не мало. Не потрібно нікого забирати, нікого додати. Ну, а як там вона якби буде вже годувати, то це вже таке діло. Там я не лізу, не переживай. Ось тому перебрав для тих, хто, ну, противник того, щоб лізти в гніздо руками, то ваша справа, я дивлюся, тому що може бути мокро, може бути неживе, потрібно це все перебрати і забрати, підстелити сухенького, тому я перебираю, передивляюся, і так багато хто робить і правильно роблять. Тому ця молодець, як себе поведе друга, почекаємо, побачимо. А ця, що в сараї сидить, ось тут тільки порається. Що накидаю їй соломи, вона все щось тут порозгортає, повикидає вона внизу скільки щось тут риється, носиться з нею туди-сюди. Ну, коротше, їй 16-го срок, тому ще ввечері підсиплю, можливо, вночі де вона надумає. Ось так саме морози припали і на ці дні ще більше передають, там щось 17, 19, не знаю. Але якщо гніздо зробить добре, то воно й добре буде тут. Головне, що якби затишно, особливо тут в сараї, якби взагалі класно тут. Навіть вода он ще навіть, ну, не береться кіркою. Тут сарай теплий. Тому очікуємо, що вона нам заспіває. Вже маємо вечір, ця ще ніяк не надумає, тому підкину зараз їй соломки. Якщо вона десь вночі, можливо, забажає кролитись, то щоб в неї була солома. Краще більше покладу, бо знову половину розкидає. О, нехай там вона собі займається, ну що робити? Бо вночі не буду я до неї ходити. Ще й мороз такий, подиви, що робить. Диви, що робить. Звісно, хіба ця солома втримається в цьому гнізді. От. Будівельниця, подиви, подиви. Ну, що вже буде? Хе.
Тому завтра подивимось, приведе чи не приведе зранку. Ох, сьогодні морозець. 16 градусів. Йо-моє. Так, 16 вже сьогодні маємо. Щось там почала трішки вона, я думав, вночі приведе, але ні. Десь, напевно, таке днем. Бо почала вже підривати пушок. Ось. Що там вона? Ну да, 16-го спарована, сьогодні 16, значить, вже десь сьогодні до вечора, можливо. Буду дивитись. Покажу цих вам хоч зверху ось так. Чи ніхто не відійшов, хоча б прощупаю. Ніби всі на місці. Так, 11:30 маємо. Саме вона, я так поняв, кролиця. Бо там щось і попискує. Ну, нехай вийде, тоді подивлюся, що там одразу. Як вона гніздо зробила, сухі, не сухі, що там, скільки. Потім гляну. Вона вийшла, добре, що я прийшов, бо вони погано вкриті. Зараз я передивлюся вже без камери швиденько. Чи сухенько, чи всі живенькі, посчитаю і включуся, вже скажу вам, що до чого. Так, ну що, справився. Не хотів знімати. Є в мене відео про це, просто хотів швиденько, тому що ну мороз сьогодні. Ось. Вона то, можливо, ще й дорвала би пуху, бо десь вона тільки вийшла. Коротше, що в мене вийшло? Чи в неї, в нас. <laughs> 8 штук. 8 штук, там було сухенько, все. Просто десь вона їх ще не вспіла, ну не знаю.
Чи накрити, чи, можливо, ще би зараз вона дорвала цей пух. Тому ще трішки соломки підстелив. Пух був дуже в одному куткові, я так його розподілив під низ і накрив їх наверх. Тому, якщо вона тут ще по-своєму порядки не понаводить, то все буде добре. Всі тепленькі, всі живенькі, мертвих не було. І, ну, гніздо було сухеньке. То на рахунок цього, якби, молодець. Тут я вже записав. Привела 16.01 8 штук. Ось. Тому зараз вона ще, <clears throat> ну, я думаю, вона ж також відчуває, що сьогодні мороз. То, можливо, ще дорве, хоча тут якби його і достатньо. Ось, аби вона тут більше не наробила шкоди ніякої. Ну, не повинна. Тому поки закривати не буду заслінку, можливо, вона ще, ну, щось тут дорве їх, чи, ну, хто зна, не буду поки. Тому ось так, другий окрол, слава Богу, на даному етапі нормально. Там 9 штук, тут 8. Якраз чітко, не багато, не мало. Головне, щоб молока вистачало і всі були нагодовані і, я думаю, будуть живенькі. Тому поки ось так. Тому ось таке відео захотів зняти якраз окроли, якраз мороз, я ж кажу, сьогодні, це я вже 8:30 вийшов, було мінус 16. То скільки було вночі чи під ранок, то не знаю. Було, напевно, всі 18, а то й більше. Тому, ну, мороз, мороз, що казати. Добре, що вони у мене, хоч в таких приміщеннях, тут взагалі в сараї, ну, ще тепліше, хоча вже також вода почала замерзати там, в шандурі, то прохолодніше. Але затишно, ось як не як, не на дворі. Тому гнізда поробили добрі, як ви бачили, все нормально, пух є, сухенько. По кількості нормально, там 9, тут 8. Якби в цьому плані все добре. Тих дві, що мав злучати, ще не злучав. Так як, ну, щось торгівля якби, ну, не йде. <clears throat> Зараз у мене є що бити, то чогось ніхто нічого не замовляє. Тому десь ті свята, напевно, вже пройшли, можливо, люди розрухаються та й будуть щось замовляти. Ось, тому тих дві злучу, ну, трішки пізніше. Не хочу зараз знову їх назлучати, щоб потім на літо, як завжди, знову ходу не буде. Тому, ну, побачу. Але ковбаса з курки у мене вийшла. Хто не дивився, подивіться попереднє відео. Тому можна пробувати, я думаю, робити з кролячого м'яса. Яка різниця? Так же само частину <clears throat> ну, ножом порізати, а частину перекрутити, з'єднати. І я думаю, буде нормальна також така дієтична ковбаса. Особливо з кролика це взагалі. Курка якби нормально, а кролик він взагалі якби, ну, корисний. Тому можна, але, ну, побачимо, як буде. Простіше, звісно, якби тушкою забив, людина забрала і все. Тому що зараз і світло зловити, щоб його цю ковбасу зробити, багато якби, ну, можна проскочити і багато втратити.
Тому ось так, таке відео. Кому було цікаво, підтримайте лайкосом, пишіть коменти. Ну, а наразі в мене все. Буду слідкувати далі, що буде з тими кроленятками. Якби перші 4-5 днів самі критичні. Якщо все буде добре, то далі також велика ймовірність, що все буде з ними добре. Тому дякую всім за перегляд, всім до побачення, до нових відео.